Над створенням пам'ятника Тарасові Шевченку у місті Берегове робота триває з березня минулого року. Велику справу зініціювали місцеві підприємці, які заснували благодійний фонд для пожертв, а почин підтримала міська рада і взялася облаштувати площу.
Я особисто сам переглянув свої позиції і хочу, щоб люди порозуміли, що ми є українці, що ми є держава. У нас є своя мова, у нас є своя територія, у нас є свій народ український. І одно, не треба нам його розривати, нам треба розвивати ідею українськості.
Творча спадщина Тараса Шевченка для українців є потужним джерелом плекання національної ідеї. Пророча Тарасова місія триває і нині, є закликом до соборності. Саме ці риси намагався втілити автор проекту ужгородський скульптор Василь Олашин, а ще створити молодого Шевченка, як хотіли замовники.
Душою він був завжди молодий. По-перше, по-друге, Кобзар був написаний, по-моєму, у 25 років. Так що чогось так ось захотілося зробити його. І прохання було зробити його молодим.
Високий громадянський поступ ініціативної групи містяни оцінили. Це хороший приклад для інших українських громад, де компактно проживають національні меншини, а також пізнання українців угорцями, яких в місті проживає трохи більше половини.
Люди зараз всі питають, що робити, як виход. Купіть Кобзар. У Кобзарю, між іншим, написано все. Хто ти, звідки ти і куди ти маєш іти. Все написано. Почитайте, там є повністю програма дій для нас, для українців.
Нині Берегівський кобзар знаходиться на завершальній стадії виготовлення, розібраний на 60 шматків в дорозі до ливарні. Відкриття заплановане до Дня Незалежності України.